Слава Богу, брати і сестри. Дуже добрий Господь Бог наш. Маємо сьогодні благословення знову бути в церкві, на цьому місці, славити нашого Господа. Знаєте, брати і сестри, я дуже захоплююся, коли бачу... Знаєте, ми багато проповідуємо про Ісуса, і це правильно, ми на це поставлені проповідувати, але часто ми, буває, проповідуємо Ісуса тільки по новому заповіту. А я не знаю, знаєте, я так сповняюся, коли я бачу такий зв'язок між старим і новим заповітом, коли я бачу, що то, знаєте, хтось, якийсь геніальний автор таку якусь, знаєте, лінію провів по всьому старому заповіту, по всьому старому веде, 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 веде крізь новий і приводить до Ісуса. Я дійсно, брати і сестри, дуже захоплююсь, коли бачу, як Господь, знаєте, веде, оцю, як я вже сказав, лінію таку по старому заповіту, веде, веде, веде і приводить до нового. І ніби, знаєте, це сприймається не просто як старий і новий заповіт. Ми звикли. Старий заповіт, новий заповіт. І тут така лінія між ними, так, розділення. А як я дивлюся деякі місця, досліджую трошки і бачу, що лінії то по факту немає. Це все суцільна історія. Вона ведеться. Так було в старому заповіті, ми читаємо, як було в новому заповіті. Це все суцільна історія, це для простоти нашого розуміння. Ну і, звісно, ми віримо в те, що Господь новий завіт приніс. Він заключив новий завіт для нас. От, але я би сьогодні хотів би поговорити, показати вам таку, знаєте, я собі думав, як то зацікавити. Я сьогодні постараюсь в проповіді об'єднати Авраама, Ісуса і червону корівку. Я попробую так провести таку лінію, попробую вас так заінтригувати, трошки зацікавити, що ж це може бути таке? Як це можна об'єднати? Я, як готував проповідь, я свою дружину спитав, кажу, як ти думаєш, можна якось поєднати? Вона каже, ну ще Авраама Ісуса я ще можу поняти. Ну вже куди та корова, при чому тут вона? Та теличка якась, до чого вона тут? От я сьогодні спробую, не знаю, можливо, буде тяжко, але я постараюся, знаєте, максимально зрозуміло донести цю думку, яку я хочу донести сьогодні. Я почну, зачитаю місце, це Буття, 12 розділ, перший по третій вірш. Сказав Господь Аврамові: «Вийди зі своєї землі і від своєї родини, і зі свого дому свого батька, в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, прокляну. І благословені будуть у тобі всі племена землі». І дуже схоже місце, я так теж швиденько зачитаю, щоб нам не згубити цю думку, це теж Буття, 18 розділ, 18 вірш. 18-18 написано. Коли Господь хотів знищити Содом і Гомору, Давайте з 17 вірша. Господь говорить про Авраама. «Ідучи дорогою, Господь сказав, чи можу я приховати від Авраама те, що роблю? Адже в майбутньому рід Авраама постане великий та могутній народ, і благословляться в ньому всі народи землі. Адже я вибрав його для того, щоб він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватися Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь зміг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому». Дуже гарні місця, знаєте, які дуже класно, як на мене, описують те, що Господь обіцяв Аврааму. Він сказав Аврааму, на той час, там, де перебував Авраам, у Урі Халдейському, там в нього було все добре. Знаєте, він вже усівся, він вже мав там якусь територію свою, він мав своїх овечок якихось, я так думаю собі. Він же був в такому хорошому стані, знаєте, в ньому нічого не бракувало людині, в нього все було добре. І тут Господь до нього приходить і каже: Авраам, тобі треба вийти звідси. Тобі треба піти звідси, тобі треба залишити цю територію. І знаєте, багато проповідей, я думаю, ми чули про це також, що як це так було залишити все, як це складно жити в тих палатках якихось, пересуватися, наскільки це некомфортно. Але ми знаємо з Біблії, що Авраам жив вірою. І він послухався голосу Божого. І що цікаво, Господь не просто сказав йому: Авраам, ти мусиш вийти звідси, тобі треба піти звідси. А він пообіцяв Аврааму благословіння. Я читав 12:2. Написано: «Я виведу від тебе народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена землі». Які чудові слова Господь говорить про Авраама. Якщо він послухається, то від Авраама піде великий народ. Великий народ, і благословляться не тільки його народ, а всі народи тут написано. І ми добре знаємо, що потім внук Авраама, Яків, став батьком 12 колін Ізраїлевих. І від нього пішов великий народ, сучасний Ізраїль, там вже трошки змішання відбулося, але суть в чому, що дійсно Господь здійснив через Авраама. І знаєте, брати і сестри, я досліджував це слово благословіння, благословення. Що цікаво, воно звучить на івриті як барах. Берах, барах, вибачте, може я неправильно вимовляю, я не знаю івриту. Але це слово, воно дуже, не просто дуже, воно має спільний корінь. Воно має однаковий корінь, і навіть, якщо ви знаєте, то в івриті немає голосних букв, в них все приголосні. Все приголосні. І сучасний іврит, там є позначки спеціальні, там, де додаються такі голосні букви, щоб було простіше читати. Бо, знаєте, якось тяжко зрозуміти. Якось дуже непросто зрозуміти.
І в сучасному івриті є букви, тому, можливо, якось вони доповнюють, знаєте, голосними, щоб було зрозуміліше. Але що цікаво, до чого я хочу це довести? Слово благословіння має спільний корінь зі словом водойма, ставок. Навіть якщо подивитися, от без тих голосних букв, я в перекладач ввів слово ставок, водойма на івриті, воно напряму перекладається як благословіння. Я взяв, скопіював слово ставок, я знав, що там написано слово ставок, його в перекладач, і там воно буквально перекладає його як благословіння. Інший переклад як водойма. Це говорить нам про те, що якось, знаєте, ми часто сприймаємо Біблію, так, знаєте, образами часто буває. Але я сьогодні хотів би, щоб ми поглянули буквально на певні місця Біблії. Тобто, благословіння – це як вода, як ставок. Іншими словами, я хочу сказати, що від Авраама, який мав піти в іншу територію, і Господь від нього пообіцяв благословіння, я хочу сказати, що Господь пообіцяв, що Він через Авраама виллє свою воду. Він виллє своє благословіння, що Авраам стане таким джерелом води, джерелом води, з якого весь народ пізнає Бога, про якого почує весь світ, про якого знає, що є Господь Бог. Як я читав вже сьогодні, написано не просто, знаєте, не тільки ізраїльський народ, не тільки їхня община, не тільки їхня спільнота, а написано: поблагословлю тих, що благословлятимуть тебе, проклинатимуть, прокляну, і благословені будуть тобі всі племена ізраїльські. Землі написано. Написано, що з землі буде благословено, брати і сестри, що не тільки ізраїльські племена, а по всьому світу почують про Бога. І він мав стати тим джерелом води, тим джерелом, яке розкаже, про якого люди будуть черпати, приходити і будуть бачити, що Авраам якийсь особливий, що на його роді лежить якесь благословіння, що він якийсь особливий, він не такий, як інші. І якщо ми читаємо <clears throat> Біблію, ми потім дивимося, які великі завоювання, які війни відбувалися, коли Авраам був, ще за часів Авраама, потім його внуків, правнуків, праправнуків. Ми дивимося, що я часто замічав, мене дуже дивує це, знаєте, як народи землі, вони говорили часом, коли виходили проти Ізраїля, вони боялися. Вони казали, з ними Бог, з ними Господь Бог їхній, Він за них вступиться. А як було, там є одна історія описана, як вони почули, що ізраїльтяни принесли ковчег Божий, то на них страх напав. Чи є так сьогодні в нас? На жаль, так я не чую, знаєте, не бачимо ми такого, хоча, може я не чув. Але що цікаво, що навіть навколишні території почули про Бога. Авраам став таким джерелом води, не просто поточком таким, знаєте, маленькою струєю такою, а він став джерелом води, де народ пізнав, що є Господь Бог. В нього вилилося оце благословіння на його рід і навколишні народи також. І якщо подивитися по Біблії, також ми можемо замітити, що Навколишні народи часто бували такі випадки, що вони оберталися в євреїв. Там були певні обряди, коли людина могла стати євреєм, приєднатися до народу. Тобто навіть в той час, коли ніби ізраїльський народ казав, що ми тільки обрані, ми всі єдині, і от ніби ніхто не може крім нас, але був така можливість для невіруючого народу теж прийти в оце благословіння Авраама, в ту воду, в той потік, в те джерело, яке Господь обіцяв через Авраама. І дійсно ми дивимося, що через Авраама пішла те благословіння. Ми дивимося на ізраїльський народ, скільки Господь, там історію описано, скільки Господь вступався за ізраїльський народ, скільки війн перемагав Ізраїль завдяки Богу, скільки людей почуло про Бога. І Авраам вилив оте благословіння, вилив ту воду. Вилив ту воду, вилив те благословіння, яке обіцяв Господь Бог. І тепер я хочу трошки, от як я казав на початку, провести оцю лінію. Я провів лінію через старий заповіт, тепер перейдемо трошки до нового заповіту. Ми відкриємо Євангеліє від Івана, це 4 розділ, 10 вірш. Івана 4:10 написано. Це про розмова Ісуса Христа, нашого Бога, з жінкою-самарянкою. Написано: Ісус відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б в нього, і він дав би тобі живої води. Каже жінка йому: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки ти маєш живу воду? Хіба ти більше від нашого батька Якова, який дав нам цю криницю? І сам з неї пив, і сини його, і худоба його? У відповідь Ісус сказав їй: кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку дам я йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. І мені подобається відповідь цієї жінки. Каже йому жінка: пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Вона попросила в нього тої живої води. І от я хочу провести, брати і сестри, таке порівняння. Від Авраама пішло благословіння, вилилася ця вода, як я казав, оце корінь цього слова, вони однаково перекладаються, йде від Авраама благословіння. Певно, таки, знаєте, так можна порівняти з водою. Виливається від Авраама вода, по навколишній території чують про Бога, весь Ізраїль чує про Бога. І подивіться, як чітко Ісус про це сказав, коли Він прийшов. Він сказав, що я маю воду теж, тільки не таку, як Авраама. Авраам дав вам криницю, Авраам дав свою воду, ніби своє благословення відкрив, а я маю живу воду. Я маю особливу воду, яку ніхто не має. Від мене виливається таке джерело води, такий потік, який ніхто його не має. І ніде ти такої води не знайдеш. Ти захочеш десь, будеш шукати по цілому світу, а не знайдеш. І жінка каже, дай мені напитися тої води, я хочу тої води, я хочу того благословіння Твого.
І я хотів би, брати і сестри, також, щоб ми звернули увагу. Тут Ісус каже, що в нього є жива вода. Жива вода. І жінка так якось, знаєте, аж звернула увагу, де ти візьмеш ту живу воду? В єврейській традиції, в розумінні жива вода – це розумілося не застояна вода, джерельна, особлива якась вода. Якась цікава водичка, така, знаєте, не проста, що така, знаєте, постояла в бутилці в певний період, і от водичка. Ні, це застояна вже вода. А вони живу воду. Він сказав, я тобі дам живу воду. І вона, розуміючи по їхніх на той час розумінні, скільки їй вкладалося в голову, вона розуміла, що це жива вода, ну це якась джерельна вода, це якась вода, яка тече, це вода якась, яка не застояна. Але Ісус, брати мої сестри, має трошки інше тут. Я хотів би звернути увагу. Я сьогодні на початку зібрання, на початку своєї проповіді сказав про червону корівку. Я зачитаю це місце, це Числа 19, 17. Тут описаний в 19 розділі закон про очищення. Я довго не буду на цьому загострювати увагу. Тут говориться про те, коли людина ставала нечистою від мертвечини, коли щось мертве було, і людина могла торкнутися або бути в одному приміщенні, вона ставала нечистою. І для того, щоб очиститися, Господь дав таку настанову. Для очищення нечистого візьмеш трошки попелу від спаленої для очищення телиці і налють на нього в посудину живої води. А чистий чоловік візьме гісоп, вмочить його в воду і окропить намет, весь посуд і всіх людей, які там будуть, а також того, хто доторкався до людських кісток, чи до вбитого, чи або померлого, чи до гробу. І тут далі описується, чистий покропить нечистого третього, сьомого дня, і далі описується. І знаєте, якщо мати лише старий заповіт, дуже тяжко зрозуміти. Отут я зачитав телицю, якщо почитати раніше, там говориться, що це має бути безвадна така руда, якщо не помиляюся. Руда безвадна теличка. Це мала бути коровка така червона, яка без вади, яка має бути досконала, яка буде повністю без крапочки, без нічого, якісна. От саме найкраще, що є, отаку треба взяти, її повністю спалити і попіл її з'єднати з водою. Це старий заповіт. І там описано, що отакою водичкою треба було покропити, тою живою такою водою. І вона рятує від смерті. І, брати і сестри мої, подивіться, яку тонку аналогію тут можна провести, як чітко тут це описується все. Мені настільки це захоплює, мені настільки це подобається. Ісус, ми читали від Івана, Він каже, що я тобі дам води живої. Я тобі дам не просто води попити. Ти не просто що не будеш спрагла, а пише, від тебе піде потік води, джерело води піде, що тече в життя вічне.
Тече в життя вічне. Тобто, ми дивимося, в старому заповіті, щоб врятуватися від смерті, треба було тою корівкою, тою попелом тим кропити. Треба було окропити, щоб очистити тебе від смерті. І ти десь знов торкнувся і знов ти нечистий. Знов треба окропити, знов треба окропити, знов треба окропити. А приходить Ісус, каже, я тобі дам трошки іншу воду. Я стану тою жертвою замість тої корови, яка мала би постійно даватися. Я прийду один раз. Я безвадний, я досконалий. В мене нема гріха. І я стану жертвою заради тебе, щоб тобі дати життя вічне. Я захоплююсь, брати і сестри. Я, знаєте, я вчора, як це досліджував, як це читав, я думаю, в мене мозок взірветься, тому що я захоплююся, наскільки Господь це все тонко веде. Подивіться, Він веде благословіння від Авраама, від його роду, показує, що я його благословлю. Далі приходить ніби благословіння на ізраїльський народ, ведеться. І навіть дав Господь, як захиститися від смерті, оце окропіння. Перший рівень такий, знаєте, відкрив Господь. Но приходить Ісус Христос і дає те саме, тільки по-іншому. Він дає тобі також воду. Воду, яка тече не просто чиста водичка, не просто джерельна, незастояна вода. Він дає тобі живу воду, яка тече всередині тебе. І ти знаєш, що ти більше не будеш спраглий. Не будеш спраглий, ти не будеш більше мертвий. Ти знаєш, що твоє життя тут, воно закінчиться. Но це не кінець. Тобі не треба укріплятися, тобі не треба очищатися. Ти знаєш, що є Господь Бог, який заплатив за тебе ціну. І Він дає тобі вічне життя. І Він тобі дає ту живу воду, яка тече в оце вічне життя. І більше ця коровка нам, брати і сестри, не треба. Ну, ми, знаєте, ми трошки пізніше прийшли до Бога. Ми язичники взагалі, ми не були євреями, і в нас того всього немало, ми того не робили. Ну, знаєте, якщо подивитися на цю всю історію, подивитися на ізраїльський народ, наскільки це можна гарно провести. А ізраїльський народ, вони до сих пір не розуміють, вони не пізнали, що це за корова, що це за вода, чого треба кропити, чого від смерті, чого не від якогось... <coughs> Вибачте. Від якогось іншого гріха. Чого як покрала людина, не знаю, там якесь інше, збрехала, чому не треба тоді укропити. Чомусь Господь так поставив. Але тепер, коли ми маємо от повну історію, як я казав, ми маємо не просто, знаєте, частину, і ми її розділили, от старий окремо, новий, а ми маємо цілу історію, яка веде нас до Ісуса. Цілу історію, яка нас проводить і каже нам, що Син Божий за тебе постраждав. Що Син Божий заплатив за тебе ту ціну. Він заплатив за тебе ту досконалу ціну, яку ніяка би корова не заплатила. Скільки би бичків, скільки би жертв не приносилось, ніколи би ми не змогли отримати цього. А Він тобі дає це просто так. Він тобі дає це просто так і каже, прийди сьогодні до мене. Я тобі даю живу воду. Я тобі даю ту воду, яка тече в вічне життя, яка тече в вічне благословіння. Оцей корінь, як ми спочатку розглядали, я тобі даю повне благословіння. І погляньте, якщо подивитися, Господь обіцяв Аврааму, що від нього піде благословіння на всі народи. Від нього на свій час пішли благословіння на навколишні народи і на його народ, так? Но приходить Ісус, І він продовжує ще ширше. Ізраїльський народ був благословений, а потім весь народ. І навіть якщо подивитися по історії, апостоли, вони не могли спочатку зрозуміти, що це так має бути, що це благословіння не тільки їм дане. Вони не могли того зрозуміти. До Петра, пам'ятаєте, історія, спускалася нечисте. Вони не могли зрозуміти, що це не тільки для ізраїльського народу. Господь хоче спасти цілий світ. Господь хоче спасти не тільки ізраїльський народ, а там їхній осередок, а й кожного з нас, мене й тебе. І ми маємо цю можливість, брати і сестри, сьогодні прийти до Нього. Ми маємо можливість отримати благословіння і спасіння від нашого Господа Ісуса Христа, який став тою жертвою, який став тою досконалою жертвою, яка тобі дає надію на вічне життя. Тому, брати і сестри, не забуваємо про це, пам'ятаємо, що Господь заплатив за нас ціну. Ми сьогодні маємо непросте зібрання, ми маємо сьогодні спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. Він вже все зробив для нас, брати і сестри. Більше нічого не треба. Навіть якби щось придумати, що би ще міг Ісус зробити, більше нічого не придумаєш. Він зробив найважче. Найтяжче, що тільки можна було придумати, Він зробив. Він пішов на той хрест, Він постраждав, і Він став тою жертвою, щоб ти мав вічне життя сьогодні. І Він заповів нам, брати і сестри, щоб ми приходили і споживали Його кров, Його тіло на спомин про Нього. Щоб ми пам'ятали, що та жертва, яка раніше була корівка, яку приносили, вона більше не потрібна. Що сьогодні заплачена ціна Ісусом Христом. Що сьогодні Він за тебе страждав. Що сьогодні Він проливав свою кров і Він помер за тебе, щоб ти мав джерело вічного життя. Щоб ти мав надію на щось більше. Знаєте, щоб ми не були просто матеріальними людьми, які живуть в своїх гріхах, які загрязли в тому всьому матеріалізмі, світському, гріховному, непотрібному. А щоб ти залишив це все, як каже Ісус, як написано, шукав найперше Царство Боже, щоб ти укріплявся в ньому, щоб ти зміцнявся в ньому і мав благословіння не тільки там, ще й тут мав благословіння. Тут маєш благословіння, і закінчиться життя, і маєш там. І ми зараз будемо звершувати, брати і сестри, спомин смерті Ісуса Христа. Ми будемо згадувати Його страждання. Ми будемо нагадувати кожен з нас собі і навколишнім, що страждав за нас Ісус. Що Його смерть була недаремною, що Він помер за мене і за тебе. І Він хоче, щоб ти мав вічне життя. Він не хоче, щоб ти жив в гріхові, Він не хоче, щоб ти в якійсь бідноті жив, Він не хоче, щоб ти жив в якомусь такому, знаєте, світі, що пропонує світ, це навіть не життя. Ми вчора з молоддю були на зібранні, і там дуже гарно один проповідник підмітив, що може бути життя, може бути існування. Господь не хоче для тебе існування. Він не хоче, щоб твій день, день в день не відрізнявся. Робота, сон, робота, сон, справи, навчання. Знаєте, як машина. Їде, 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 зупинилася. Їде, їде, підзаправився, зупинився. Господь хоче, щоб ти мав життя з подостатком. Він хоче, щоб ти мав благословіння від Нього. І сьогодні є чудовий час, брати мої сестри, залишити все те, що Господь каже неправильним, все те, що недосконале, все те, що не має бути в нашому житті, все, від чого нас Біблія застерігає, залишити це все і прийти до нашого Господа. Я закликаю нас, брати і сестри, Щоб ми переглянули себе, ми передивилися, чи є всередині мене щось нечисте. Бо є сьогодні чудовий час, є сьогодні чудовий час залишити все, є чудовий час покаятися, прийти до Бога, навернутися. Ми чуємо звістку, що Спаситель наш живий, Він помер за нас і воскрес, і дав тобі надію на вічне життя. І, брати і сестри, я зачитую 1 Коринтян, 11 розділ. Тут написано наступні слова. 11 розділ, 28 вірш. Тож нехай людина випробовує себе і нехай їсть і хліб і п'є з чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не засудили. А як Господь судить нас, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Господь нас навчає, Господь нас веде і направляє. І Він каже, прийди сьогодні до мене, залиши все непотрібне. Я сьогодні закликаю нас, брати і сестри, перегляньмо себе. Якщо маємо якийсь гріх, сьогодні є можливість покаятись. Сьогодні є можливість залишити все це. Я звертаюся сьогодні до братів і сестер моїх, які вже прийняли Ісуса Христа, які вже довгий період з Ним. І, можливо, вже ви вважаєте, що ви такі досконалі, ви правильні, і у вас немає нічого гріховного, ви все залишили. Біблія як пише, що немає такого, що не згрішив. Перегляньмо себе, будьмо чесні перед собою. Подивимося в своє серце щиро і подивімося, чи там є щось нечисте, якщо щось неправильне, щось ідолослужіння якесь, не знаю, похоть якась, якась нечистота, гріх, обман якийсь, якийсь осуд в моєму серці засидів вже, коріння впустив аж. Залишімо це все, брати і сестри. Тому що Господь каже, хто їсть і п'є, не розсуджуючи, не переглядаючи своє життя. Ти не дивишся, не споглядаєш на те, що всередині тебе, ти приймаєш собі на осуд. Ми не хочемо, брати і сестри, щоб хтось з нас приймав на осуд. Ми хочемо мати вічне життя разом з Богом. Ми хочемо не хворіти. Тут прямо пише, що Господь нас повчає. Повчає через що? 30-й вірш пише, через це між вами багато хворих, недужих і чимало тих, які впокоїлись. Це страшні слова. Чи віримо ми в це, брати і сестри? Чи віримо в те, що Господь може так зробити? Віримо. Все в Його руках. Тому перегляньмо себе, передивімося своє нутро, передивімося свою душу, передивімося свій розум, що входить в мій розум, що на моєму серці, в чому я сьогодні перебуваю. Передивімося, чи когось я не образив. Написано, якщо ти маєш якийсь дар перед Господом, залиши і піди примирися з братом своїм, сестрою. Якщо ви сьогодні чуєте в своєму серці до когось зі своїх братів, сестер, до когось, що у вас є якесь щось неправильне, якась образа, залишіть це все, брати і сестри. Підіть до тої людини, і там сказано не просто Бог простить. Там сказано залиши і піди примирися. Піди, підійди до тої людини. Скажи, вибач, я тебе вибачаю. Тому що Господь вчить нас любити, брати і сестри. Господь хоче, щоб ми любили один одного, були сильні, були міцні, прощали слабших, благословляли наших ворогів, написано, і жили в любові один до одного. Тому, брати і сестри, давайте ми піднімемося на наші ноги.
Ми зараз будемо мати молитву. Якщо хтось має бажання на серці зараз прийти до Бога, покаятися, ви маєте можливість прийти це зробити зараз на цьому місці. Вийти наперед, ми помолимося за вас, благословимо вас. Написано, небо радіє, коли грішник приходить до Бога. А ми будемо дякувати Господу Богу нашому. Давайте будемо молитися. Боже наш, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Творець наш. Величаємо ім'я Твоє, Господи. Ми прославляємо Тебе, Творець наш. Ти, добрий Бог наш, який постраждав за нас, Господи. Ти віддав своє тіло, Ти віддав себе, Господи, заради того, щоб сьогодні ми мали надію на вічне життя. Щоб ми очистилися від всякої нечистоти світської, Господи, від того, до чого нас веде і закликає світ. Те, що вже стало сьогодні нормою в суспільстві, Господи. Ти хочеш, щоб ми відділилися, були святі, безгрішні від того всього, залишили це все, Господи, і піднімали чисті руки перед Тобою, Господи наш Боже. Прошу Тебе, Господи, постукайся своїм Духом Святим і дай сили нам залишити все непотрібне в нашому житті, все, що тяготить, все, що болить, всякі депресії, Господи, всякі гріхи, всяку нечистоту, Боже, все, що неугодне Тобі, хай воно буде спалене, хай воно буде знищене, Господи, а ми досконалі будемо перед Тобою, чисті, як наречена Твоя, якій належить так бути, бо нам не личить, Господи, бути грішними, нам не личить, Господи, бути неправильними перед Тобою, грязними, Господи, в грязних одежах. Ти сказав, що Ти хочеш, щоб ми були чисті перед Тобою. Ти хочеш, щоб ми залишили весь світський гріх, щоб ми залишили весь непотріб, Господи, що сатана сьогодні закликає нас робити це, Боже. Я прошу Тебе, дай нам залишити свої пожадливості, свої гріхи в минулому, залишити їх, Господи, і прийти сьогодні до Тебе, покаятись перед Тобою, Господи, почути, що Ти сьогодні закликаєш нас до того, щоб ми сьогодні прийшли до Тебе, щоб ми сьогодні залишили всяку нечистоту, Господи, щоб ми все це залишили і прийшли сьогодні такі, які ми є, такі, які ми є, недосконалі, можливо, неправильні, нечисті, Господи, прийшли до Тебе і сказали: Господь Бог наш, прости, Боже, бо я був неправий, прости, бо я був неправий, Господи, і очисти, і умий мене своєю кров'ю, Господи Боже, ми взиваємо до Тебе, Боже, прости народ Твій, Господи, де схибили, де залишили дорогу Твою, Господи, де якісь тілесні пожадання, Господи, взяли верх над нами, Господи, прости, Боже, прости, наверни нас до себе, дай сили, Господи, не грішити надалі, дай сили служити Тобі, вклади в наше серце бажання служити Тобі, адже Ти написав, що віра без діл мертва, що ми прийшли до Тебе і були палки до Тебе, були гарячі, Господи, бо хотіли служити перед Тобою, Господи, хотіли донести вістку Твою на цілий світ, розказати, що живий наш Господь Бог. І ми маємо спомин сьогодні, Боже, і ми згадуємо про те, що Ти страждав, і ми цілому світові сьогодні, Господь, говоримо, що Господь Бог наш постраждав, Він помер за нас, Він віддав своє тіло, Він був мучений, Він страждав, Він проливав свою кров, щоб сьогодні я і ти мав надію на вічне життя, щоб сьогодні я і ти був чистий перед Ним, переглядав себе, своє життя і доглядав себе, і тримав себе чистим від цього всього світу. Господи, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми прославляємо Тебе, Творець наш, Господи.
Дай нам залишити, Господи, свої жертви, Боже, які ми сьогодні принесли, і піти примиритися з братами, з сестрами своїми. Дай нам, Господи, переглянути себе, відректися від всякої нечистоти, від всякого гріха, Господи. Нехай всякі твердині духовні, Боже, які сатана хоче сьогодні нас поставити, які хоче утвердити, Господи, хай вони будуть розрушені в ім'я Ісуса Христа. Хай, Господь, те, що ворог хоче сьогодні вкрасти, вбити і погубити, в нього будуть зав'язані руки в ім'я Ісуса Христа, і він не зможе цього зробити. І народ твій, Господи, прийде чистий перед Тобою, і будуть служителі Твої, і будуть, Господь, люди Твої будуть служити Тобі, як написано, в дусі та в істині, і будуть чудеса творитися, і будуть зцілення, і буде благословіння Твоє, Господи, і будуть інші мови, і будуть пророцтва, тому що Ти живий, Господь Бог наш, благослови церкву свою, укріпи церкву свою, не просто бути безгрішними, а бути міцними в Тобі, Господь, наступати на ворога, наступати на змія, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Ми Тобі за все щиро дякуємо. Дякуємо Тобі за Твоє благословіння, милість і любов Твою. Будь прославлений за все і будь узвеличений всемогутній Господь Бог наш. Слава Тобі, велич і поклоніння, як вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.